Перевірений рецепт дуже смачної паски, простий та легкий в приготуванні. В миску наливаємо 300 мл теплого молока. Туди ж додаємо столову ложку цукру та 50 грам живих дріжджів. Для такого важливого рецепту обираю дріжджі «Духмяна хата», бо я впевнена, що вони справляться навіть з таким важким тістом, як на паску. Добре перемішуємо, накриваємо та залишаємо на хвилин 10-15 для активації дріжджів. А тим часом до жовтків додаємо цукор та ванільний цукор і взбиваємо так, щоб жовтки трішки посвітліли. За сімейними традиціями я щороку випікаю паску, адже ніщо не може зрівнятися з ароматом смачних пасок у домі. Як бачите, дріжджі активувалися, можна далі з ними працювати. В глибоку миску просіємо борошно, робимо невеличку ямку і вливаємо туди розчину. Туди ж додаємо пів чайної ложки солі та взбиті жовтки. Перемішуємо та додаємо розтоплене вершкове масло. Добре вмішуємо його в тісто, це приблизно займає 7-10 хвилин. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою та рушником і ставимо у тепле місце на 1 годину. На цьому етапі заливаємо гарячою водою родзинки та журавлину. Потім висушуємо їх. Тісто збільшилось у 3 рази, і це завдяки моїм улюбленим дріжджам «Духмяна хата». Трохи обминаємо його та додаємо родзинки і журавлину. Також я ще додала натертий мигдаль. Ще раз вимішуємо та змочуємо руки в олії і викладаємо тісто у формочки. Попередньо формочки я змастила олією. Наповнюємо їх на 1/3. Накриваємо та залишаємо ще на 20-30 хвилин, щоб пасочки підросли. Після цього ставимо випікати у розігріту духовку приблизно на 40-50 хвилин. Вони вийшли дуже пухкенькі, в міру солодкі та дуже смачні. Охолоджуємо їх, змащуємо глазур'ю та прикрашаємо. Друзі, підтримуємо наші українські традиції разом з дріжджами «Духмяна хата».